Дидактична гра «Назви одним словом». Всім привіт! Рада вас вітати! Пропоную сьогодні разом зі мною пограти в дидактичну гру «Назви одним словом». Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням предметів. Розгляньте ці предмети, назвіть їх і подумайте, як їх всі можна назвати одним словом. Готові? То починаємо. Так, це іграшки. Свійські тварини. Комахи. Взуття. Одяг. Птахи. Це квіти. Так, це ягоди. А це овочі. Фрукти. Їжа. Це музичні інструменти. А це транспорт. Так, все вірно, це професії. Молодці, малята, ви добре справилися. А на мені час з вами прощатися. До нових зустрічей!